Привіт! Пропоную вам оце відео, яке ви зараз дивитеся, зберегти і повертатися до нього, тому що постійно забуваються оці квадратичні нерівності. Так, це квадратична нерівність. Що ми з нею робимо? Спочатку замість нерівності утворюємо рівняння і розв'язуємо це рівняння. Як розв'язувати рівняння, зараз я не дуже детально поясню, тому що це не тема нашого відео. Тема нашого відео – це нерівності. Отже, розв'язали рівняння і тепер утворюємо собі числову пряму, і ці числа, розв'язки рівняння, розбивають нашу числову пряму на інтервали. І ми дивимося, беремо якесь число з кожного з тих інтервалів. Наприклад, отут візьмемо якесь число більше за корінь з 10. Це більше трохи, ніж 3, наприклад, візьмемо 4 чи 5 і підставляємо нашу нерівність. 5 в квадраті хіба є менше, ніж 10? Ні, не менше, ніж 10. Тому цей інтервал нам не підходить. Інтервал від мінус корінь з 10 до корінь з 10 нам підійде. Переконайтеся в цьому, візьміть 0, наприклад, чи 1, чи мінус 1 і підставте замість ікса. Якщо ми навіть візьмемо мінус 5, чи мінус 6, чи мінус 10, оцей інтервал теж нам не підійде, не враховуємо його. Отже, розв'язком нашої нерівності є інтервал від мінус корінь з 10 і до плюс корінь з 10. І так як нерівність строга, то дужки круглі. Саме так розв'язуються квадратичні нерівності.